Віталій Баталій Шахів грає проти Хедока. Філіппіни, рейтинг 1850. Скандинавський захист. Скандинавський захист. Давай 2 нулі. Так, хоче він забрати слона, да? В принципі, у мене на чорному пішаки. Можу отримати пішака на Е5. Треба воно мені, не знаю. Так. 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 Давай. Отак зіграю. Не знаю, може треба ще слона поміняти, ну нехай так. А там побачимо, що ми хочемо. Десь тут ще напав, тому йому треба мінятись. А він слоном. Зараз у мене буде велика перевага в розвитку, якою турою бити. Велика перевага в розвитку. Ну, мабуть, цією. Туди. Якщо взяв там, сям, прам-пам-пам. Вперед. Хай захищається.
І тепер наша динаміка. Більше фігур розвинених плюс простір. Ми маємо трансформувати це все в матеріал. Ну, його ідея понятна. В принципі, він цього пішака особливо і не захищає, да? Ідея в тому, що якщо я взяв, він підійшов, я взяв, він ще б'є тут з темпом. Я повертаю коня. У нас кінь. Цей кінь, мабуть, нікуди не піде. Але часу мало, я не хочу все рахувати. Я просто дам йому шах. І придеться так зіграти, я думаю. А я ж можу тут вдарити. Наприклад. Такий хід. Ну, є 4, да, пройдеш. Тепер там треба все акуратно поставити, але слабкості. Так, він буде чіплятись. Так. Да не, б'ю, конечно. Б'ю. Може і не надо було. А може і надо було. А з таким слоном не факт, що щось у мене тут є хорошого.
Десь треба віддати за цього слона щось. За єдиний мій шанс зберегти тут прохідного пішака захищеного. Шах, мабуть, зайвий. Треба десь c5 йому було. Ну, тут прохідний пішак. Ну, треба тут з'їсти. Це мені не треба. Так, тут не факт, що ти добре зіграв. Пішов король. Я не знаю, чи тут. Дай мені шах один. Я сховаюсь. Щоб тут було шахом.
Не знаю, що за хід він зробив і для чого такий хід робити. Що він хоче, якщо чесно, я не зовсім. Давай шах. І мат. Довгі маневри турою зайві були в кінці 73 на 68. Так, єдиний шанс мене спрацював з цими пішаками крайніми. А як тут треба було правильно грати? Ж. Да, тому що якщо тут, то він б'є тут і кінці 7, але. І от я думав, я цього коня з'їм, але тут слон Е4, не бачив. Не думав навіть про це. І виявляється, не так-то просто його забрати. Так, а треба було взяти тут, якщо він на АД8. Кінь Б5, ну краща позиція, але нічого такого, можна грати. Йому треба було. Ага, був шажок у нього. І захищений. І якась рівна позиція. Дві тури, у нього дві фігури за туру легких. В комп'ютеру велика перевага, але в ігровому плані в Бліц я не бачу, як мені треба тут було. По Капабланці потрібно було віддати якість назад, але забрати пішака. Я, в принципі, це і зробив. Ну, тут вже рівна позиція. І він не зрозумів, що це я граю на ці два пішаки зв'язаних і хочу провести до ферзя. Не вкумекав суперник цю ідею. Чікзан. Просто зайвий хід. Ну, щось хоче тут з'їсти, але я ж хочу поставити туру позаду, як казав Тарраш. Позаду прохідного пішака. Свого або чужого, це байдуже. Ну, треба було тура Б2. Якщо я йду сюди, ми б'ємо. Аж чікс, чікс, чікс. Стояв би король десь тут. Хоча це крайній пішак, і він все рівно тут блокує. Хоча в нього є ще зайві ходи, значить було б погано йому. <clears throat> Ось, а тут суперник це не зрозумів. <clears throat> Це вже програно.